За підготовку вбивства Резнікова і Буданова російський кілер отримав 12 років в'язниці. Про це інформує Служба безпеки України. Затримали ділка, до слова, на Волині у серпні минулого року. Чоловіка і його спільника взяли у Ковелі. Вони, як повідомляла СБУ, готували вбивство міністра оборони Олексія Резнікова та керівника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова. За вбивство кожного з них російські куратори обіцяли винагороду від 100 до 150 тисяч доларів. Один із чоловіків, який займався підготовкою ліквідації керівництва Міноборони України, це мешканець тимчасово окупованого Луганська. Він брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на сході України і був завербований російською розвідкою. На територію України він потрапив через пункт пропуску Доманове, що на Волині. Під час обшуку у нього виявили докази злочинних дій, а також паспорт громадянина Росії. Суд визнав його винним за декількома статтями Кримінального кодексу і призначив йому покарання. Йдеться про 12 років за ґратами. На суді, до слова, чоловік свою вину визнав повністю.